Вітаю, астрологічний прогноз з сімнадцятого по двадцять третє червня. Цього тижня закінчується знаходження багатьох планет в знакі зодіака Близнюки, які в астрології означає спілкування, комунікації, наближення до інших людей. Планета Венера знаходилася близько до Сонця весь червень. Це призводило до дипломатичних зусиль. Знак зодіака Близнюки призводив до того, щоб наближатися один до одного в дипломатичному просторі, намагатися зрозуміти один одного в політиці, а також особисто в людей. Це теж могла бути якась комунікація, спілкування, акцент на цьому. В знакі зодіака Рак Венера з Меркурієм переходить в знак зодіака Рак вже в понеділок, сімнадцятого червня ввечері. Це означає, що активізується енергія знака зодіака Рак. Вона пов'язана з більшою емоційністю, більш глибокими переживаннями, сім'єю, а, а також традиціями, національністю, національною ідентичністю, передачею традицій, сімейними справами. Знак зодіака дуже непостійний, він означає зміни, переміни. Наприклад, Валерій Залужний по знаку зодіака Рак, от він у своїй військовій діяльності непередбачуваний так і тайно, скритно операції готує. Тобто це скритний такий підхід, і коли будуть багато різних змін. Якщо під знаком зодіака Близнюків все більш-менш зрозуміло, що відбувається, то в знакі зодіака Рак можна очікувати якихось, ну, неочікуваних поворотів в подіях. Планета Марс, як зазначалося в минулих прогнозах, продовжує перебувати в знакі зодіака Телець, який означає повільно, а Марс означає наступати. Тому це означає, що наступ або зупинюється, або стає повільнішим. І швидких проривів в якимось містах України я не прогнозую найближчий місяць. Якщо подивитись по днях, то можна сказати наступне, що у неділю шістнадцятого червня місяць знаходиться в гармонічному положенні в знакі дипломатії Терези. Саміт міра вибраний для нього хороший астрологічний період, коли є дипломатична енергія. Але якщо ми дивимося на понеділок, то ми можемо побачити, що в понеділок, сімнадцятого червня, місяць стає в протистояння до Марса, в напружених аспектах до іншої планети. А це означає підсилення військової такої агресії, підсилення ескалації в понеділок, терор, можливий терор проти цивільного населення. Понеділок явно є небезпечним днем.
Я б сказав, що і вдень є складні аспекти, і ввечері, і вночі з понеділка на вівторок. А також, оскільки Меркурій з Венерою заходять до нового знака зодіака, у війні це може означати, ну, якісь нові неприємні сюрпризи, я б сказав так, мабуть. У вівторок місяць знаходиться в більш гармонічному аспекті після обід, тому вівторок після обід більш, ну, відносно понеділка більш гармонічний і можна навіть сказати, що вдалий для багатьох справ, які люди хочуть робити. Але от вже вночі з вівторка на середу місяць переходить в напружений аспект до планети Уран, яка під час війни означає несподіванки. На війні це може означати несподіваний наїзд на міну, несподіваний приліт або несподіваний ракетний удар, часто в неочікуваній ситуації. Тому ну, такі неприємні сюрпризи в ніч з вівторка на середу вони ймовірні. Точний аспект буде о десятій ранку в середу. Це означає, що перша половина дня в середу можна очікувати якихось несподіваних і неприємних сюрпризів і в різних справах у людей. В середу к ночі місяць переходить в більш позитивний знак зодіака стрі... більш позитивний знак зодіака Стрілець, і настрій людей може покращитися к ночі середи на четверг. А, до речі, я забув сказати, що в понеділок і вівторок може бути пасмурний хмурний настрій в людей. На це може впливати знаходження місяця в Скорпіоні, який часто пов'язаний з негативом, ну, з негативним і драматизацією ситуації. Ну і також те, що от дві планети вже виходять з Близнюків, це означає, що, ну, люди стають більш емоційними, емоційно нестабільними. В четвер місяць знаходиться в знакі зодіака Стрілець, робить сполучення з Юпітером в Близнюках. Це підсилює тему інформації, навчання комунікації, поїздок в четвер. І ну, також амбіції, якісь амбіційних планів, які, ну, не повністю, правда, реалізуються, бо є протистояння, значить вони тільки частково можуть бути задовольнені. Друга половина четверга більш спокійна, перша, ніж перша половина четверга більш така ділова. В п'ятницю наближається період повного місяця, повний місяць буде відбуватись в суботу. Значить, емоційний фон він наростає в п'ятниці.
Місяць в п'ятницю вранці робить аспект до планети Сатурн о сьомій ранку. Це означає, ну, якийсь стриманий настрій, стримані емоції, якісь, ну, може бути обідчивість. Весь цей період, весь цей тиждень під кутом дев'яносто градусів планети відбувають, знаходяться до Нептуна. Це означає, що цього тижня акцент на морських територіях, це може бути, наприклад, Кримський регіон або Одеський, там Херсонський регіон, інші регіони, які пов'язані з морем. Також Нептун пов'язаний з нафтою, тому нафтові всякі історії, вони можуть бути актуальні. В суботу відбувається повний місяць, повний місяць відбудеться в Козірозі. Всі ці позиції, вони не пов'язані з чимось таким типу ядерного удара або супер якоїсь особливо сильної кризи або ескалації. Це все-таки помірні навантаження. Знак зодіака Козірог – це стриманий і діловий знак зодіака, тому цього тижня повний місяць означає що в Козірогі, що важливо рухатися до якихось цілей своїх, організовуватися. А також це може бути конфлікт між сім'єю і державою, між особистістю і державою в людей на повний місяць. Якісь конфліктні питання можуть виноситися на перший план. Всю суботу є протистояння від місяця до знака зодіака Рак, можливо, прийняття якихось законів або норм державних якихось, проти яких будуть люди, ну, багатьом це буде не подобатися. І е, в армії це може означати конфлікт між начальством і підлеглими з приводу наказів, які віддаються людям. А от е, якщо субота такий напружений день, то неділя навпаки цього тижня більш спокійні сполучення планет. Е, і вже багато планет будуть в знакі зодіака Рак, тому люди вже звикнуться до такої, от, такого ефекту знака зодіака Рак, який більш глибокий, більше психологічних переживань і більш ставить акцент на внутрішніх і сімейних справах. Стосовно політики, якщо знак зодіака Близнюки, саміт миру і інші комунікації, вони в червні спонукали для спілкування, то знак зодіака Рак – це знак внутрішній, внутрішніх справ. Тому це означає, що ті домовленості, ті меседжі, які там були, вони тепер будуть крутитися внутрі держав і, ну, внутрі будуть, ну, відбуватися внутрішні зміни. У вівторок ввечері о двадцятій тридцять я запрошую бажаючих на прямий етер, астрологічні прогнози, традиційний прямий етер о двадцятій тридцять вечора на моєму YouTube і Facebook каналах. Дякую вам за увагу, на все добре.